Хтось може запитати, чому Аллах субхану ва тааля дав це знання своєму пророку про ніч перед визначенням, а потім забрав це знання. На це питання є відповідь. І причини, чому так сталося, вони дуже прості. По-перше, вчені вказують на те, що якщо б всі люди знали, це і щирі люди, і нещирі люди, добрі люди, і недобрі люди. Особливо недобрі люди, вони могли б скористуватися цим. Це по-перше. По-друге, якщо б не дуже щирі люди узнали про це і знали точно, коли це, особливо бездарі, вони могли б скористатися цим. Третя причина. Вони могли б, це не дуже щирі люди, просити не те, в чому є довольство Аллаха субхану ва тааля. І четверте і основне, тоді б не було б різниці. Повинна бути різниця, так чи інакше, між щирими людьми і нещирими людьми. Де вся ця дунья для цього, в тому числі і ніч перед визначенням. Тому в цьому є велике благо. Та людина, яка щира, вона насправді буде поклонятися і 10 ночей. А та, що не щира, вона буде шукати в цей момент.